Роки летять. Тепер я точно знаю. Я бачу, як вони йдуть у вічність. Куди, куди, у них я запитаю? Невже рокам не можна дати відсіч? Не можна. Та й навіщо треба? Живи, працюй, твори і навіть прагни. Допомагай, кохай, тягнись до неба. Будь тим, що не тішиться з неправди. Не будь людиною, а мені все одно. Скидай вантаж з нікчем і ліцемерів, і не пірнай, якщо вже бачиш дно, і не терпи ти зрадників, вампірів. Повикидай, я прошу, барахло. Це можуть бути речі, можуть люди, і ти відчуєш, серце ожило. І ти вдихнеш тоді на повні груди, і не соромся зморшок на чолі. Літа прекрасні тим, що вони мають свою красу, свої чарівні дні. Тепер я знаю, роки пролітають.